Воїни України постійно ризикують своїм життям, щоб ми могли жити вільно. Кожен солдат має відчути вдячність і підтримку від громадян. Так думає колектив Південноукраїнської АЕС. Благодійна акція «Допомога захисникам України» є значною частиною діяльності енергокомплексу. Цього разу новий транш підтримку вартістю понад вісімсот тисяч гривень передали батальйону «Да Вінчі». Це сто п'ятнадцята військова частина, яку з початку війни підтримали працівники ПАЕС.
Кожна гривня, кожен донат, який йде на ці, безумовно, добрі справи, він допомагає наближати нашу перемогу. Е, ті речі, які ми надаємо нашим військовим, вони дозволяють зберегти їх життя. А ми розуміємо, що обладнання можна купити, а людське життя, воно безцінне.
Благодійну акцію «Допомога захисникам України» запровадили у дві тисячі чотирнадцятому році. За період бойових дій було налагоджено систему закупівель та відправлень. Про допомогу знають фактично всі військові частини Міністерства оборони та Національної гвардії. На підприємство надходить велика кількість листів з переліком необхідного обладнання. За словами Валерія Кичака, ПАЕС намагається виконати більшість замовлень від захисників.
Акція почалась у дві тисячі чотирнадцятому році. Там у нас трошки інші кошти були. А якщо взяти вже з дві тисячі двадцять другого року до сьогоднішнього дня, то вже зібрано у нас сто вісім мільйонів двісті двадцять дві тисячі гривень. Це дуже-дуже велика кількість переданого обладнання. Це вже вираховується, наприклад, якщо взяти одяг, то це вже тонни. Якщо по квадрокоптерам, прицілам, приборам нічного бачення, то це сотні і сотні одиниць.
Для виконання бойових завдань було придбано три монокуляри нічного бачення, два квадрокоптери Mavic три Pro та два Mavic три T. Вони обов'язково допоможуть захисникам України зберегти життя побратимів, впевнені солдати Да Вінчі. Завдяки пташкам можна працювати відразу на декількох напрямках. Військовослужбовець на позивний терапевт розповів, що завдання виконуються завдяки дронам і артилерії, тому вдячний за підтримку.
Хочу ви- висловити подяку Південноукраїнській АЕС за колосальну допомогу нашому підрозділу. Сподіваюся, що е, ми зможемо зробити те, задля чого ця допомога нам приходила. Е, будемо нищити ворога усіма своїми засобами, усіма силами.
Хлопці воюють у найгарячіших точках фронту. Щодня вони стикаються з важкими випробуваннями, наголошують на важливості підтримки Збройних сил і вдячні небайдужим людям. Військовослужбовці вірять, що найближчим часом буде перемога, а поки вони роблять все можливе, щоб захистити рідну землю.
Насправді цей місяць для нас є дуже важким. Неймовірно, напевне, самий важчий, який був, на мою думку.
Ось е, чому та багато людей хороших, вони травмовані, загинули. І от хочеться, щоб ми все-таки більше сплотилися, більше допомагали один одному. Як би не було важко, тримаємо позиції, захищаємо, воюємо. Тобто всі дуже чекають, однак е, надіються на свої сили, надіються на себе і на своїх побратимів.
Благодійна акція «Допомога захисникам України» – це не просто поміч атомників, це прояв вдячності та спільної боротьби за життя і свободу. Колектив ПАЕС продовжить робити все можливе, щоб підтримувати героїв на передовій.